Всім привіт! В продажі OPEL ZAFIRA A, автомобіль дві тисячі другого року виготовлення з бензиновим двигуном один і шість. Авто в гарному збереженому стані, без корозії, без Д Т П. Задній фаркоп присутній, автомобіль семимісний, на зимовій гумі вже. Заглянемо в багажник. В комплекті килимок присутній. Знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, повністю весь комплект. За потреби задній ряд сидінь складається, виходить великий місткий багажник. Кришка багажника чиста, ціла. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Карти ціленькі, чистенькі, не провисші, задні склопідйомники, гумові килимки, стан сидінь. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, кондиціонер, магнітола під ю ес бі. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Підсвітка все працює, помилок немає. Стан панелі. Куліса перемикає чудово. Щеплення в порядку, механічний ручник працює. Зимова гума вже стоїть. Робота двигуна, двигун працює чітко, не сапунить. Антифриз чистенький, крила не кручені, капот також. Також з цієї сторони. Світло працює, аварійка працює, по електриці зауважень немає. Технічно також все в чудовому стані, ніде нічого не гупає, не стукає, двигун не димить. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.